Всім привіт! Сьогодні я хочу привітати всіх українців із Днем Української Державності та побажати Україні найвищого рівня розквіту, блага і всього найкращого для нації українців, наймужнішої нації в світі. А З С У успіхів у боротьбі з поневолювачами нашої держави. День Української Державності – відносно нове свято. Відзначається вдруге, затверджено президентом від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Його запровадили з метою утвердження тисячолітніх традицій державоутворення, що сягає часів заснування Києва та набуло розквіту під час князювання Володимира Великого. Також хочу привітати з Днем Ангела кожного українця, що носить ім'я Володимир. Теж двадцять восьмого липня відзначається не лише День Української держави. двадцять восьме липня – це також День хрещення Київської Русі. Хрещення Київської Русі – історична подія, яка відбулася у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Згідно з переказами, саме тоді, двадцять восьмого липня, Володимир Великий прийняв нову віру, щоб охрестити народ на Русі, що змінив долю багатьох поколінь українців. З дві тисячі восьмого року День хрещення Київської Русі відзначається в Україні на державному рівні. Сьогодні віряни не лише згадують князя Володимира, але й вітають з Днем Ангела усіх Володимирів. Але також у цього свята є й заборони. Отож, що не можна робити двадцять восьмого липня? Головні заборони. Не можна пліткувати чи обговорювати когось, оскільки скоро всі ці розмови можуть повернутися до вас бумерангом. У народі вірять, що двадцять восьмого липня не можна працювати в полі та жати хліб. Також заборонено сваритися, брехати та ображати інших людей. Також двадцять восьмого липня діють певні прикмети. Дощ зранку до сонячного дня. Нема веселки після дощу, попереду ясні дні. Туман ввечері, очікуйте на дощ. Коники гучно скрикочуть, скоро буде спека. Пожовкла липа, осінь цього року буде рання. На сьогодні це все. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте мене підтримати підпискою та поставити вподобайку під відео. Мені буде дуже приємно. А з вами був Влад. Всім па-па. Слава Україні! Героям слава!
Дні пропащі, Україно, час радіти.